На заочний конкурс стендових моделей 67 школярів області відправили 73 роботи з паспортами до них. Виготовляли авто, авіа, судномоделі, діарами з картону, дерева і пластику. Основна вимога – максимальна копійність, тобто схожість з історичною моделлю або ж об'єктом навколишньої дійсності. Це моделі авіації, літаки і гвинтокрили, військова бронетехніка, кораблі, відтворення фрагментів історичних подій. Як, приміром, така діорама військового ангару. До уваги береться все – і зовнішній вигляд, і трудоємність виконання, і суворе дотримання масштабу. Наприклад, оцей мініатюрний бронеавтомобіль на третину людської долоні викликає подив і заслуговує найвищих оцінок. Загалом, каже методист обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, всі учасники старалися і цього року їхні роботи на порядок вищого класу.
І цей рік взагалі дуже гарні моделі, і більше, і вище, і краща їхня якість цього року. Ну, це і не дивно, Хмельницький обласний центр проводив велику методичну роботу, ми організовуємо семінари, практикуми, де запрошуємо керівників гуртків, на які на даних семінарах кращі керівники гуртків стендового моделювання проводять майстер-класи, де керівники гуртків вчаться, удосконалюють свою майстерність.
Від пильного ока суддів, які й самі займаються моделюванням та продовжують виступати на змаганнях як спортсмени, нічого не приховаєш. Усі вони працювали в різні дні та різний час, але їхні думки збіглися.
Чи були якісь суперечки поміж членами журі?
Ні, не було. Не було.
Одностайні.
Одностайно всі.
Думки збігались.
Так, думки збігалися.
Тож перше місце за найбільшою сумарною кількістю балів отримали вихованці Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. І вже настирливо дихають йому потилицю гуртківці Старокостянтинівської станції юних техніків. Вони на другому місці. Третє почесне місце посіла команда Славутської станції юних техніків.